Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся простим рецептом шуби, ось таким во, як, як ми готуємо з простих інгредієнтів. Я знаю, що я не відкрию якусь Америку чи що то, то бо цю шубу готують і готували дуже давно, але я все рівно хотіла з вами поділитися, як готую я її. Я її. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Так, готуємо салат. Спочатку ми будемо е, цибульку я нарізала оде, будемо шарами е, класти, ну то так, як звичайно, е, шарами будемо класти на спід. Спочатку ми кладемо цибульку. Цибулю можна замаринувати, але в мене салатна цибуля, я її не мариную. Якщо маринувати таку цибулю, то треба дати пів чайної ложки солі на одну цибулину і чайну ложку цукру і столову ложку оцту, сто грам води. І, і, на, і так всі замариновую. Я салатну цибулю не мариную, бо вона салатна, я, не, я її ніколи не мариную. Вона, вона не є така пекуча, і я її не мариную. Кладу першим шаром на низ. І тепер, тепер будемо нарізати філейку. Філе оселедці. Файно почистимо зверху шкірку і нарізаємо на такі кубики теж. Отакі кубики невеликі, кубики такі ріжемо. А моркву, бурак і це все тремо, і картоплю тремо на великій терці. Так, на цей шар ми чуть-чуть, так, е, трошки цибулю підсолимо, просто так во. І я солю ще так само е, оселедець, чуть-чуть. Так присолюю і чуть-чуть даю е, того оцту на цибулю. Я так не мариную, але просто так. Отако, чуть-чуть.
І розкладаю отако. Так. І розкладаю, тепер розкладаю на цибульку, розкладаю я е, філе, філе оселедці. Три філешки я взяла тут на, на таку собі форму. Три філешки. І отак роз, розмащую. Так. Е, тепер трошки майонезу. З майонезу я зробила таку дірочку і отак майонезом. То замало, треба більше. Так, шаром цим йде тепер картопля. Картопля йде отако. Шар такий картоплі. Трошки знову і ми присолимо картоплю. О, і майонез. Я вже зробила більшу дірку. Добре, тепер отак трошечка. Тепер е, слідуючим шаром іде морква. Е, картоплі, то собі хто скільки хоче, але я е, дві, дві, три. Так, тут дві моркви я лишаю ще наверх, аби я мала. Так само даю майонез. Чуть-чуть так само, трошечка, небагато присолюю. Так, слідуючим шаром буде йти е, бурак. Добрий такий шар даємо. І, і давати треба, е, майонезу можете давати більше, хто скільки любить, любите е, соковитіший, значить робите е, більше, даєте шар. О, зараз ми так само майонез. Отак змащуємо добре майонезом тепер, аби, аби було файно такий соковитий. А зараз, зараз ми його добре при, прикрасимо. Так, ще навіть я дам трошечка майонезу, аби був він соковитіший. Так.
Так, а тепер ми будемо прикрашувати. Даємо отак о, такими полосками. Робимо. Отак буде дуже гарно виглядати. Отак. Два. Посередині зробимо яйці. Яй, то можна давати ще один шар яєць. Ось тут ми поставили яйці, і тепер збоку ми ще отак поставимо картоплі потрошка. Отак.
Петро не сім ложечку.
Тут ще ми бурачка. Так. А отут у кінці ми отак зробимо моркви дамо. Кутики. Ось так гарно прикрасимо, і буде дуже делікатний, чудовий такий буде е, салатик. О, а тепер поміж сесе отако ми дамо майонез. Даємо більше, бо то буде сі е, гейбрати і би був соковитий такий. Ось так. А тепер ми гарно украсимо ще петрушкою. Ось такі зробимо. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий чудовий е, салат у нас буде, шуба, давній салат такий. Е, я думаю, що багато з вас готує такий салат, бо він е, давній і дуже, дуже він і смачний, І постійно, особливо на, на Новий рік, і колись, і тепер його е, готують. Бо він з простих, з простих таких продуктів і, і смачний, і виглядає гарно. До зустрічі! Ось така делікатна, видите, яка гарна виходить. Я, я так по-простому її е, прикрасила і дуже оригінально вона виглядає. Буде дуже чудово на столі святково виглядати. Прості продукти, все простесеньке, і це економний варіант, і дуже смачний. Так що готуйте.